Усім привіт! З вами Юліана, вітаю вас на своєму каналі. Друзі, сьогодні хочу показати, як почуває себе наша Violet Queen після пересадки. Сьогодні пройшло вже три дні, сьогодні четвертий день після пересадки. Як ви бачите, квіти на місці. Також вона дує деякі бутони. Ось, деякі скинула, але не всі. І ось таким чином поливалася вона в мене із превікуром. Я полила до отакого рівня, я її замочувала цю частину, а зверху з груші рясненько пролила по краю. Ось, як ви бачите, коріннячко напиталося, почуває себе добре. На шиї теж все чудово, поганих змін, слава Богу, немає, тож все в порядку. Чому я її замочувала лише на декілька хвилин, буквально хвилини на три, не більше, а потім пролила. І, як ви бачите, залишила горщик, не закриваючи піддончик. Чому? Тому що в посадку пішли повітряні корені, які були в неї повітрі, і вони не знайомі були з ґрунтом. Тож дуже перезволожувати ці коріння не можна. Оскільки в мене внизу керамзити все було сухе, то я знизу трішечки намочила. А кору я не мочила, оскільки проливом я пролила і намокли лише корні. Таким чином не буде перезволоження коренів. Тобто, ви бачите, корені мокрі, а ґрунт, можна сказати, майже сухий, лише трішки проливом. Таким чином вона в мене на тарілочці буде стояти до наступного поливу. Тобто я не буду закривати оцю кришечку, я дам їй а, просохнути до наступного проливу майже повністю. Ось таким чином. Також таким чином я сьогодні і поливала наших красунь. Якраз а, оскільки Горщик більший, три літри, то він не встигає просихати на рівні з тими, які посаджені у мене у півтора літрові. Тож, е, сьогодні також поливала, як ви бачите, коріннячко зелененьке, все добре. Ну, оскільки розвела для цієї орхідеєчки з превікуром, то полила і цю тим самим розчином. Оскільки розвела трішки більше, чим потрібно. Ну, цю орхідеєчки, цей горщик я поливала отаким чином. Оцю частину занурювала і теж хвилин на п'ять. Потім все злила, тут зверху пролила і все. Теж, оскільки горщик чималий, я перші дні не закриваю піддончик. Ось таким чином. А тепер перейдемо до другого етапу нашого відео, як ви вже здогадалися у назві. Сиділа, сиділа Юля, думала і подумала, що мультифлорок потрібно додати, а ще якби і щоб вони були ароматні, то зовсім було б гарно. От думала, думала і надумала на нову орхідеєчку. Тож, дивимось. Оскільки рослина прийшла до мене вчора, то на сьогоднішній день, як ви бачите, я вже вийняла торфяний стакан і е, підсипала їй нову кору, тому що кинулося тут, е, ґрунт був зовсім, я б сказала, на сімдесят відсотків торф. То прийшлось виймати і, я маю в виду ґрунт, перетрясати його і мілку кору, яка була в нього, я залишила, додала трішки своєї. Я вам фото вставлю, коли я виймала торфяний стакан, добре, що полізла, то в самому ґрунті був жовтий листочок, а інший молоденький листочок з цього боку був перекручений, наче отак, листочок який з цього боку, він закрутився, зачепився за коріння і за листочки і аж осюди загнувся. Ну, я фото вам вставлю. Таке теж іноді буває. Я, звичайно, розпутала, на той листочок зняла, бо він був дуже глибоко. І а, таким чином зараз у мене сидить орхідеєчка, оскільки вона м, Досталася, я б сказала, по зниженій ціні. Це орхідейка, як ви бачите, на один квітонос. Але ще виявилося, що в неї тут біля квітоноса є чорнота трошки. Ось там, де квітонос, ви бачите, але там нічого такого немає. Я навіть не мазала нічим, тому що це, знову ж таки, сухенька чорнота від листочка. Там я щіточкою обережно сміттячко вигребла, тобто все в порядку. Виробник оце отакий. Ну, повинна сказати, що не дуже таке якість рослини така, середня, я б сказала. Тому що цей сорт у мене був і були більш кращі коріння, тут коріння на троєчку, лише внизу. Вгорі немає. Отут оце зверху і декілька шарів унизу, і все. Тобто це буквально три кореня, які спустились і закрутилися внизу. Ну і тепер саме цікаве показую. Ось такий гарнюзний, яскравий і ароматний бронзовий Будда. Є ще також інша назва, зараз з'являються вони під іншою назвою, але все ж таки це цей сорт, відомий нам більше як бронзовий Будда. Квіточки не маленькі, вони десь п'ять сантиметрів. Тобто це мультифлорка, але не з мілкою, так як, наприклад, парфумерна фабрика. В них мілкі квіточки, десь чотири сантиметри, а ці квіточки десь приблизно п'ять сантиметрів. Ось такий гарний рижуля. Захотілося мені чогось такого сонячного. Ну, на жаль, зараз у нас на вулицю дуже похмуро, дощ. Хотіла вам показати при сонцю, але немає його. Ось такий гарний красень, ще є бутончики.
Такі переливи жовтого, помаранчевого, червоного і в поєднанні із неоновою губою. Аромат через те, що він а, у покупному цвітінні, то аромат не дуже такий яскраво насичений, але я знаю, що в домашньому цвітінні аромат просто бомбезний. Щось у цього є сорта схожого із сортом Сого Лоуренс і щось схоже із Леодоро, але цей сорт такий яскравий, сонячний і дуже приємно ароматний. Дякую, що були зі мною. Дякую, що радуєтесь моїм новинкам. На цьому на сьогодні все. Попереду багато цікавого!